Китайська Тесла провела Nio Day та випустила у світ два фантастичних позашляховика. Що це за моделі та чим вони круті, розповімо прямо зараз на Charge News. Всім привіт, з вами Влад та постійна вже наша рубрика Charge News, де ми розповідаємо вам якісь цікаві новини з китайського ринку електромобілів. Тож, китайська Тесла, а саме компанія Nio, двадцять четвертого грудня влаштувала такий захід, який називається Nio Day. Про деталі цього заходу, я гадаю, немає сенсу розповідати, тому що, ну, захід як захід. Вийшов собі китайчик, е- порозповідав там про компанію Nio, про якісь новинки, плюшки. А от подія, яка сталася на цьому заході, ось на ній ми і зосередимося. На ньому хлопці оголосили про запуск позашляховика E C сім, а також зовсім нового E S вісім. До речі, китайською Теслою Nio називають по декільком причинам. Вони також, як і Тесла, дуже швидко набирають обертів, вони також спеціалізуються тільки на електрокарах, ну і роблять дуже конкурентні авто, які конкурують навіть із самою Теслою, причому дуже непогано конкурують. Тож давайте подивимося, які тачки запустили у Nio. Нагадаю, це дві моделі позашляховиків E C сім, який презентувався раніше, та новий E S вісім. Обидві моделі найближчі родичі кросовера Nio E S сім, який побачив світ минулого літа. Якщо коротко, то E C сім відрізняється скошеним дахом, а E S вісім збільшеною базою та трирядним салоном. Обидві моделі створено на основі останньої платформи другого покоління Nio, що вражає та перевищує очікування з точки зору дизайну, продуктивності, комфорту, інтелекту, безпеки та екологічності. Дизайн Nio E C сім – це більш про елегантність. Ну, подивіться навіть самі. Ці вузенькі фари, гладка майже нерельєфна поверхня без зайвих елементів, задня монобровка. Ну от гарно і зі смаком. А от Nio E S вісім минула версія більш брутальна. З таким трохи злим передком, роздільними задніми фарами. А взагалі він мені дуже нагадує бензинове авто, навіть решітка радіатора у нього тут є. Але суто на мій смак, особливо у білому кольорі, E C сім, ну, більш нагадує жіноче авто, а от E S вісім більше вже чоловіче авто нагадує. Ну от навіть якщо одночасно подивитись на них, от зліва така собі мамка, а справа батя. Ну, погодьтеся. І тепер вона не виглядає так по-злому, а теж більш по-елегантному. До речі, ми можемо з вами поспілкуватися напряму через Telegram.
А у нас є одноіменна група в Телеграмі, де можна приєднатися до нас і задати будь-яке питання, ну чи поспілкуватися ось про ці дві моделі Nio, які недавно, можна сказати, вийшли, чи можете задавати будь-які питання про переобладнання портів в вашому електрокарі. Тож підписуйтесь та пишіть свій відгук про ці дві моделі від Nio. А зараз ми зосередимося на першій моделі із двох, а саме E C сім, і поглянемо поближче, що це за автомобіль. А потім про E S вісім. Nio E C сім позиціонується як позашляховик купе середнього розміру, штатно оснащується інтелектуальною пневматичною підвіскою та має платформу високоефективного електроприводу другого покоління. Кросовер представлений у єдиній двомоторній версії з приводом на усі колеса. На передній осі встановлений синхронний двигун потужністю двісті сорок п'ять кінських сил, а на задній асинхронний двигун на чотириста вісім кінських сил. У сумі вони видають шістсот п'ятдесят три кінські сили та вісімсот п'ятдесят ньютон-метрів, тоді як у попередньої моделі було п'ятсот сорок чотири кінські сили та сімсот двадцять п'ять ньютон-метрів. А зараз саме цікаво, от E C сім позиціонує себе як такий елегантний автомобіль, такий собі невеличкий, або може не зовсім невеличкий, але гарненький паркетничок. Навіть у рекламі ось ним керує саме жіночка, яка у цьому відео може і не підозрювати про те, що ось це чудо від нуля до сотні розганяється за три і вісім секунди та повністю зупиняється зі ста кілометрів на годину за тридцять чотири метри, тобто це дуже швидко. Ще одна трохи шокуюча новина: він являється позашляховиком з найнижчим коефіцієнтом лобового опору у світі. Тобто інженери у Nio реально круті хлопці, які роблять речі. Nio E C сім має активне регульоване заднє антикрило, вперше для серійних моделей Nio, яке покращує аеродинамічні характеристики цього позашляховика купе. Заднє антикрило дозволяє зменшувати опір і контролювати притискну силу. Панорамний скляний дах E C сім складається з двошарового звуко- і теплоізоляційного скла площею майже два квадратних метри. Гнучка електрохромна технологія третього покоління забезпечує п'ять рівнів регулювання пропускання світла, щоб дозволити йому проникати в автомобіль хоч через прозорий дах, або ж зовсім його затемнити. Окремо хотів би виділити звуко- та теплоізоляцію. Дуже цікаво, як буде працювати ця технологія, адже багато людей скаржаться на панорамний дах, якщо він не має люку. Тому що у спеку начебто прям можна зжаритись у машині через те, що панорама дуже погано затримує світло та все нагрівається в автомобілі. Але не розумію, чому вони це зв'язують з тим, що є чи нема люку зверху, якби та там люк якось врятує ситуацію. Але все ж таки будемо наблюдати за цією технологією та за відгуками, які будуть люди залишати, користуючись цим авто, та що вони будуть казати про цей дах.
Ну а зараз поговоримо про E S вісім. Новий Nio E S вісім більший за попередника. Довжина зросла на сімдесят сім міліметрів, ширина стала більшою на двадцять сім міліметрів і лише висота зменшилася лише на шість міліметрів. Колісна база розтягнута на шістдесят міліметрів, тобто з трьох тисяч десяти до трьох тисяч сімдесяти. Як і раніше, кузов зроблений з високоміцних сталей та алюмінію, але у нової моделі більш чистий дизайн і видатна аеродинаміка. Це флагманський шестимісний позашляховик, який задовольняє потреби у багатьох сферах. Побудований на тій самій платформі, що і E C сім, а саме другого покоління. Також має два двигуни загальною максимальною потужністю чотириста вісімдесят кіловат, але розганяється він від нуля до сотні трішечки повільніше за чотири та одну секунди і повністю зупиняється зі ста кілометрів на годину за тридцять чотири та три метри. Інтелектуальна гальмівна система І П Б, двокамерна пневматична підвіска та інтелектуальний контролер шасі реально дають круті враження від водіння. Якщо говорити про салони E C сім та E S вісім, то вони мають реально круті фішки, розроблені у Nio. Я зараз не маю на увазі масаж крісла, який повинен насправді бути у кожному авто, де фірма, ну, поважає своїх клієнтів за таку вартість автомобіля. Але от, наприклад, у пасажирському сидінні є положення так називаємої нульової гравітації, в якому можна максимально розслабитись та реально кайфанути від поїздки. Попередній Nio E S вісім мав салон на шість чи сім місць, але тепер вибору не буде. Новий кросовер тільки шестимісний. На другому ряду розташовані майже такі ж роздільні крісла, що і спереду, з електроприводом, підігрівом, вентиляцією та масажем. Ну і десь там ще третій ряд потірявся, який складається, яким, ну, навряд чи хтось буде користуватись насправді. Третій ряд набагато простіше, але і тут передбачено електропривід складання спинок. А ще дуже класна деталь – це цей підлокітник на задньому ряді. Ну це реально виглядає дуже круто і практично. Реально відчуття, що ти сидиш спереду. Обидві моделі оснащені інтелектуальними багатопроменевими фарами ей ді бі, які можуть проєктувати візерунки або анімацію, увімкнути автоматичне зменшення відблисків і ухилення від дальнього світла, а також випромінювати попереджувальні промені у співпраці з інтелектуальною системою водіння на базі лідар і камерами. З точки зору інтелекту, обидві моделі оснащені найновішою інтелектуальною системою Баньянь від Nio. А якщо по-простому, то вона просто нашпигована різними сенсорами, купою датчиків, яких там, здається, тридцять три, та має супер обчислювану платформу. Також всім відомо, що Nio мають свої розробки з опції швидкої заміни батареї, тобто тобі не потрібно її заряджати та чекати годину і більше. Достатньо просто під'їхати до такої станції, тобі за п'ять хвилин замінять розряджену батарею на заряджену.
Причому вони вже пішли далі і розробили другу версію таких станцій, а саме автоматичну, до яких ти під'їжджаєш і вона сама замінює тобі батарею. Звучить трохи по-фантастичному, погодьтеся, але насправді у Китаї вже давним-давно це все працює, там ціла інфраструктура таких ось, ну це не можна назвати зарядкою, це якби станція, де тобі замінюють батарею розряджену на заряджену. Тож і автомобілі Nio вже йдуть з такою батареєю, яка може вийматися і можна користуватися цим сервісом. А якщо ви живете в Китаї і, наприклад, не хочете заряджати свій автомобіль по годині-півтори, то, будь ласка, ви можете користуватися таким сервісом, де ви просто під'їжджаєте, вам за п'ять хвилин замінюють батарею, але за це потрібно платити місячну передплату. Але от знаєте, що круто? Це те, що виробники, сучасні от виробники, вони вигадують, як утримати клієнтів біля себе не за рахунок зменшення ресурсів, запчастин чи двигуну, як це з бензиновими автомобілями роблять останні років з двадцять, напевне. А вони намагаються утримати клієнта за рахунок сервісів, якими тобі буде хотіти користуватися, бо вони тобі будуть подобатися. Та ж історія з автопілотом, усе залізо вже є в цій машині, воно топове і надсучасне, але автопілот вони тобі не продадуть просто так із машиною на постійне користування. Тому, якщо хочеш користування, то ми тобі її не продамо її назовсім, а продамо підписку, щоб ти був завжди з нами. Ну, це ж геніально, скажіть. E C сім коштує від шістдесяти до вісімдесяти тисяч доларів, в залежності від потужності акумулятору. А потужності в них є два варіанти – сімдесят п'ять кіловат та сто. Паспортний пробіг на одній зарядці чотириста шістдесят п'ять та шістсот п'ять кілометрів відповідно. Анонсовано ще й сто п'ятдесят кіловатну батарею, з якою дальність ходу досягає дев'ятсот кілометрів, але такі машини Nio почне випускати пізніше. E S вісім коштує від шістдесяти п'яти тисяч до вісімдесяти п'яти в залежності від акуму, знову ж таки. Але є ще версія E S вісім Executive з діапазоном ціни від вісімдесяти до дев'яноста тисяч доларів. Що ж, отакі новини, я сподіваюся, вони вам були дуже цікаві, але у мене до вас одне питання, на яке вам потрібно зараз відповісти. Можете відповісти в коментарях, наприклад, під цим відео, як вам оці дві моделі Nio? Що ви такого цікавого для себе підчерпнули та з чим, можливо, не згодні, з чим згодні, чи сподобалися вони взагалі вам? Нагадую, можете написати свій відгук під цим відео, або ще краще зайти до нас в Telegram по посиланню, яке є в описі під цим роликом. Там в Телеграмі відкритий чат, ми можемо спілкуватися як на цю тему про Nio, так і на іншу, яку забажаєте, якщо вона пристойна. Але я помітив ще одну цікаву річ, і це дуже важливо. Нас дуже активно дивляться, тисячі переглядів на наших відео набираємо, але чомусь ви не підписуєтесь. Тому, друзі, якщо ви хочете дивитись регулярно наші відео, якщо вони вам подобаються, наші огляди на автомобілі, наші новини. Тож підпишіться та будемо дружити, ми ж тільки з радістю чекаємо на кожного підписника. Що ж, а на цьому я буду з вами прощатися. З вами була рубрика Charge News, це канал Charge Spy. Ми робимо огляди на китайські електромобілі, а також новини. І ще є декілька дуже крутезних сервісів. Бувайте!